Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Зараз я зроблю розклад на, ми, на місто Київ. Буду робити е, е, розклад розвиток подій. Так, вісімнадцята дев'ятнадцять, сьогодні дванадцяте жовтня. Я буду робити на три доби, е, включно п'ятнадцяте, тобто п'ятниця, субота і неділя. тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте жовтня. Місто Київ. Розвиток подій. Чи будуть руйнування від ракет та дронів, чи будуть постраждалі. Давайте глянемо. Тучки. Ну, я можу сказати, що так, по Києву буде летіти в ці три доби. Однозначно. Буде вестися така робота. Будуть вони кидати. Не дуже розуміють, куди, не дуже вони там спланували. Так, накидали більш-менш, але не дуже спланували. Ось, бачите, роздоріжжя. Не дуже вони розуміють, куди їм кидати. В них декілька варіантів. Хлопці наші будуть захищати в союзі з декількома родами військ цю ситуацію продивлятися. Робота ця буде вестися дуже ретельно. От чотири ці карти. Отримають вони повідомлення, повідомлення про ці всі речі. Швидко буде воно йти, і буде йти воно е, з моря, з кораблів летіти буде. І летіти буде, скоріш всього, ракети. Ракети. Не знаю, як шахіди, але ракети точно. Е, може, даже буде... Ну, я вам так скажу, все одно е, оці речі наші хлопці відіб'ють. Відіб'ють. Так. Угу.
Тут, виходить, буде якась ситуація, вона може даже станеться десь, або це буде якась державна установа, або е, якийсь мост, або де державна установа і поряд мост. Ну, тобто, якось так. Але щось ще хлопці і зіб'ють там. Бачите, оприділяться вони все ж таки тут по тим цілям. Десь вони і попадуть, до речі. Далі, от де хлопці будуть працювати, тут підуть трошки зміни в них. Плани будуть, так, плани будуть, але все ж таки, все ж таки, ну, непогано, вони відіб'ють багато, дуже багато всього відіб'ють. Дуже багато всього відіб'ють. Я хочу подивитися отут ще обстановку. Трошки буде неясно, тут ситуація буде таке. Але я скажу в цілому, в цілому, коли падає клевер, і, до речі, дно, це ресурсна карта, це е, успішна карта, це наші військові, але десь все ж таки вони пропустять. Десь пропустять. На жаль. Значить, е, оця карта показує, що так, е, тут буде така ситуація, але вона пройде по меншому варіанту. По меншому варіанту. Люди будуть у розпачі, тут не будуть розуміти, що трапилось. От така буде, знаєте, мільтушня якась. Так, це ми подивилися розвиток подій. По Києву летіти буде. Зараз будемо дивитися по числам. І я буду дивитися береги, по берегам. А там вже ви будете орієнтуватися, бо я Києва не знаю, дуже велике місто. Тому дивимося, я знаю, що на правому березі йде центр міста, всі оці речі. Тобто давайте дивимося з вами правий берег Києва на три доби, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте жовтня, руйнування від ракет та дронів.
Так, чотирнадцяте число. Більш-менш комфортна ситуація, тому що наші військові мають плани захисту. Не дуже вони там будуть е, мати успіх, тому що є моменти, які вони, на жаль, не зможуть е, відтягнути. Тобто десь воно пройде по дитині. Але в цілому повинно бути нормально, тут іде захист Всесвіту. Так, ясно. Ну, більш-менш. тринадцяте число більш-менш. Отут е, трошки вони можуть пропустити, але захист Всесвіту йде. І е, ну, от оця карта, вона мені не дуже подобається. Бачите, от якась буде непонятка. Щось маленьке, щось, щось вони можуть тут пропустити. От таке можливо. Але все одно йде захист Всесвіту. Руйнування я тут не бачу. Далі, чотирнадцяте число. Тут іде і допомога, підтримка, і ключ, але лежить розвілка. Ну, під питанням тут ще ця річ іде, але, але все одно е, я не бачу тут руйнувань. Ні. Так, а ну щас, секунду. Ну, отут чотирнадцятого числа, але багато карт викинула, воно може піти на п'ятнадцяте число. Маски з п'ятнадцятого числа. Так, коротше, от чотирнадцяте число, тут лежить розвілка. І тут ситуація така. Ми можемо просто е, не вспіти, не то, що не вспіти, не все побачити, скажімо так, не бистро, не дуже швидко зреагувати. І летіти воно буде е, з, опять-таки, з моря. Серйозно. Далі, п'ятнадцяте число, лежить букет у нас, чи будуть руйнування, лежить букет між горами та маскою. Ну, такий собі букетик, тобто букет дається за щось, тобто ми б тут стримали. Але якщо тут проблеми і маски, то, скоріш всього, зараз я роздивлюся цей букет. Так, тут іде успішна карта.
Проблеми хлопці проходять, з пльотками проходять ці проблеми, але вони їх пройдуть. Правильний напрямок і маски я хочу роздивитися. А, ну, тут, скоріш всього, буде, знаєте, яка ситуація? Тут же у нас можновладці сидять. Тут може щось попасти, може в... Така ситуація, бачите, нервова іменно по державним установам. Але пройде по клеверу, я так розумію, що якщо навіть там щось трапиться, бо воно опять-таки під питанням тут, то е, буде не дуже, не дуже буде воно там е, серйозно. Ось так у нас по лівому берегу. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Так, поїхали. тринадцяте. п'ятнадцятого все буде супер. чотирнадцятого не буде тут постраждалих. тринадцятого після хреста йде всадник. Що він нам покаже? Ну, е- я не бачу тут постраждалих, чесно. Ну, таке щось трошки по м'язам буде, і... але воно дуже швидко тут. Немає таких якихось серйозних чогось. тринадцятого. І то. І то я б не сказала, що, ну, може бути от іменно таке. Тут, знаєте, такий набросок, як іде. Тобто, що може бути? От може бути отаке. Так, далі дивимося. Я хочу подивитись центра, центр міста, бо це вихідні дні, люди попруться гуляти. Давайте глянемо центр міста Києва. тринадцяте число все добре. чотирнадцяте число. чотирнадцяте число, так, комфорт буде, все буде нормально.
п'ятнадцятого числа трошки якісь ідуть проблемки, ідуть проблемки по луні, тіліпання нервової системи. І буде, скоріш всього, працювати П П О. Да, наші хлопці будуть працювати п'ятнадцятого числа по центру Києва. Якісь будуть е, не дуже серйозні речі тут відбуватися. Ну, тобто, скоріш всього, що зіб'ють, руйнування я тут не бачу. Ага, ось вони. Ось вони, п'ятнадцятого числа. Десь всередині дня. Або, ну, або вночі, бо тут луна. Карта лежить посередині суток, але це вже темно. Угу. Ось воно. Ось проблеми пішли і пішло тіліпання. п'ятнадцяте число. Закінчиться воно нормально. Ой. Проблеми також пройдуть по клеверу з меншими, як кажуть, по меншому варіанту. Отут я вам можу сказати, да? Так, буде якась історія, але вона не буде якась така. Скоріш всього, хлопці зіб'ють це все. Скоріш всього. Бо тут отака карта лежить, так, вона така чуттєва, дуже нервова, така тіл... тіліпання. Ідуть криси, але вони поряд ідуть з лелеками. Це гарна карта повернення до кращого. Ну, якось так, центр. Дивіться, ви будете гуляти. Може, знаєте, вже коли сонце сідає, то шуруйте додому. Бо те, що ця вся стрільба, відбиття П П О, ці, ці всіх речей, це теж дуже опасно. Так, ну і давайте глянемо, чи будуть постраждалі в центрі міста. Так, тут тринадцяте нормально. чотирнадцяте. Зразу з криз почалось, роздоріжжя і башня. Так, добре, п'ятнадцяте. п'ятнадцяте число, все, все нормально, тут нічого такого не буде. Не буде постраждалих. тринадцятого також. От чотирнадцяте число мені дуже не подобається. Тим паче ще й хрест припав, подія. чотирнадцятого числа йдуть постраждалі люди.
Але вони ще будуть під питанням, ці люди. Е, тому що, в принципі, буде не дуже ясна ситуація. Тут ще буде або людина постраждала від цих речей, або просто то було як то толчком, і вона отримала, тут може бути і, як кажуть, і високий тиск, і психоз, і інфаркт, що завгодно на цих картах, на оцих. Але може бути і, якщо прибрати тучку, то буде і хребет, тобто, ну таке, буде незрозуміле. Але дуже схоже, що чотирнадцятого по центру якась історія можлива, можлива, бо там лежить роздоріжжя. Да, ось воно, бачите? Так, все. Далі їдемо на, на лівий берег міста Києва. Значить так, тринадцяте буде все добре. чотирнадцяте теж. п'ятнадцяте. п'ятнадцяте трошки, трошки будуть там тіліпання десь в, біля... Що це за місце? Це місце десь, знаєте, біля води. І тут можливі будуть руйнування. І ще це буде, може, якась е, споруда бюджетна якась, або... М- але в цілому це не буде дуже серйозно. Ось тут лежить ця карта.
Да, не буде тут дуже серйозно, тут все ж таки, тут все ж таки буде, зможуть зробити, зроблять все, що можливо, щоб це було по мінімуму. Але десь оце може біля води. Або це несе, несеться оце з, опять-таки я показую сьогодні, дуже часто випадає всі асоціації корабель, то з корабля це йде. І це може бути, ця башня, так, це бюджетна якась організація, якесь підприємство, тобто щось таке. Ну, все одно, воно хоч і показує щось таке, але воно буде, як вам сказати, ну, навіть лілія випала, бачите, комфортна буде ситуація, тобто там не повинно бути такого чогось сногсшибательного. Е, ключ лежить, ще й люди задоволені, так що, але п'ятнадцятого числа якась там буде ситуація у вас на лівому березі. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Розумієте, щоб сказати вам так конкретно, яка споруда, то треба її проглядати. п'ятнадцятого все буде добре. Зразу гарні карти, тут все нормально. Ну, лисиця – це такі ваші хвороби, які вже є у вас, і ви їх знаєте. Далі, тринадцяте число. Ось ми бачимо криси, але вони лежать між позитивних карт. Тут можлива, можлива травма, причому чоловіка, але це не буде опять-таки серйозно, бо буде він себе комфортно почувати, ресурс життя є, і причому це буде десь уже там, де те, то воно вже було, знаєте, як от, так, таке відчуття. Але взагалі це ще все під питанням. тринадцяте число, травми на лівому березі під питанням, чоловіча енергетика, але вона буде невеличка пошкодження. чотирнадцяте число, тут ідуть проблеми по косі, іде коса конкретно.
Я вам так скажу, тут немає іменно якихось таких е, травматичних, ну от коса, да, це показує травми, але коли я докладаю, тут іде книга і луна, тут більше показується про те, що це більш зв'язано з, з моментами психічними, психологічними, е, серце, тобто ось воно все пов'язано, гора, психіка, башня йде, тобто це, тут немає такого, щоб оце було іменно травми. Ні, це просто страхи, депресухи, психіка, оце таке все. Ні. чотирнадцяте, п'ятнадцяте травмованих немає, тринадцяте під питанням. Чоловіча енергетика, не дуже серйозна травма. От. Ресурс життя є, тобто все нормально. Так, все, Київ я продивилася. Дайте ушки на макушки, як кажуть, щоб ви могли завчасно десь сховатися і, в принципі, краще завчасно до темноти піти додому, якщо ви гуляєте десь. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па!